Негативні емоції засновані на неприємних та суб'єктивних переживаннях людини та пов'язані з незадоволенням тих чи інших потреб. Вони з'являються і посилюються у тих випадках, коли виникає розбіжність між очікуваннями людини та отриманими результатами. Зазвичай до негативних емоцій відносять страх, гнів, смуток, почуття провини, сором, огиду і так далі. Будь-яка так звана негативна емоція служить будь-якої важливої мети. Крім цього, негативні емоції несуть в собі важливу інформацію про наші цілі, інтереси та бажання. Адже негативні емоції, які ми відчуваємо, означають, що десь наші цілі не досягаються, і вони допомагають нам зрозуміти себе краще. Негативні емоції змушують нас накопичувати нову інформацію та щось змінювати у нашому підході до вирішення проблем. Однак усі ці переваги негативних емоцій відносяться лише до емоцій слабкого ступеня інтенсивності. Сильні негативні емоції, такі як лють, туга, панічний страх, заважають нам діяти ефективно. Такими емоціями важко та практично неможливо управляти. Тому важливо мати навички управління негативними емоціями для того, щоб вони не накопичувалися. Адже це і є профілактика психосоматики. Тоді негативні емоції можна використовувати собі на користь. Чим же небезпечні негативні емоції? Ось деякі з можливих небезпек, пов'язаних з негативними емоціями. І перше – це вплив на стрес і здоров'я. Постійне переживання негативних емоцій, таких як гнів, страх, тривога чи смуток, можуть призвести до хронічного стресу. А тривалий стрес може негативно впливати на імунну систему, серцево-судинну систему та інші органи, що підвищує ризик розвитку різних захворювань. Друге – це вплив на психологічне здоров'я. Негативні емоції можуть призвести до розвитку психологічних проблем, таких як депресія, тривожні розлади та зниження самооцінки. Вони можуть посилити вже існуючі психологічні проблеми. Третє – це вплив на якість життя. Постійне знаходження в стані негативних емоцій може негативно позначатися на загальної якості життя, заважати встановленню цих якісних відносин з оточуючими, а також заважати радіти та отримувати задоволення від позитивних моментів. Четверте – це вплив на міжособистісні проблеми. Негативні емоції можуть призвести до конфліктів та проблем у відносинах з іншими людьми. Наприклад, гнів та агресія можуть викликати взаємні зіткнення або конфлікти, а надмірна тривога та підозрілість можуть призводити до ізоляції та соціального відчуження.
П'яте – це вплив на ухвалення поганих рішень. Негативні емоції можуть утруднити наше прийняття обдуманих і раціональних рішень. Наприклад, страх і тривога можуть призвести до уникнення ситуацій, які насправді не є небезпечними, а гнів може спровокувати імпульсивні та агресивні дії. Шосте. Негативні емоції можуть передаватися на оточуючих. Це може створювати напружені обстановки та впливати на емоційний стан інших людей. Постійне придушення або підтримка негативних емоцій може призвести до встановлення так званого негативного циклу, коли вони постійно посилюються та підтримуються знову і знову. Пам'ятайте, що негативні емоції – це нормальна частина людського досвіду. Важливо навчитися керувати цими емоціями, щоб вони не надавали тривалого та руйнівного впливу на ваше життя та здоров'я. Якщо ви відчуваєте, що негативні емоції починають занадто сильно впливати на ваше життя, то варто звернутися за підтримкою до професійного психолога або психотерапевта. Так як же відпустити негативні емоції? Відпускання негативних емоцій може бути важливим кроком до покращення емоційного благополуччя та загального самопочуття людини. І ось кілька технік, які допоможуть вам позбутися негативних емоцій. Перше. Усвідомленість. Це практика усвідомленості дозволяє зосереджуватись на поточному моменті. Коли негативні емоції виникають, просто спостерігайте їх, без прагнення відразу їх змінити. Це допоможе прийняти їх наявність та дозволить їм повільно піти. Друге – це глибоке дихання. Зосереджене та глибоке дихання може допомогти зменшити фізичну та емоційну напруженість. Спочатку можна спробувати техніку чотири сім вісім. До речі, техніка дихання по квадрату, можна знайти її на цьому каналі. Розпізнавання та називання емоцій. Визнайте свої негативні емоції та назвіть їх. Дослідження показують, що називання емоцій може зменшити їхній вплив. Четверте – це письмове вираження своїх емоцій. Записування своїх емоцій на папері допоможе усвідомити і краще зрозуміти їх. Це також дозволяє випустити частину негативних почуттів. П'яте – фізична активність. Займайтеся фізичною активністю, яка вам подобається. Це може бути спорт, прогулянка на свіжому повітрі або йога. Фізична активність сприяє виділенню ендорфінів, гормонів радості та задоволення. Шосте. Релаксація та медитація. Застосування релаксаційних методів, таких як прогресивна м'язова релаксація або йога, допоможе зняти напругу та втому. Медитація також може заспокоїти розум та зменшити негативні емоції.
Сьоме. Спілкування з близькими. Поговоріть з довіреним другом або членом сім'ї про свої емоції. Просто поділіться своїми почуттями. Це може допомогти скинути частину негативу. Восьме. Прийом позитивної інформації. Подивіться комедійне шоу, шануйте веселі історії або слухайте позитивні подкасти. Витратьте час на те, що викликає у вас позитивні емоції. Дев'яте. Це практика самоспівчуття. Будьте ласкаві до себе і приймайте себе з будь-якими емоціями, не звинувачуйте себе за негативні почуття, а натомість практикуйте самоспівчуття та розуміння. Десяте. Професійна допомога. Якщо негативні емоції надто сильні або тривалі, зверніться до професійного психотерапевта або консультанта. Вони поможуть допомогти вам розібратися в причинах емоційного дискомфорту та запропонувати відповідні стратегії для його управління. Важливо розуміти, що кожна людина є унікальною і не всі техніки будуть однаково ефективні для кожного. Експериментуйте з різними підходами та оберіть ті, які підходять саме вам. Відпускання емоцій – це процес усвідомленого прийняття, вираження та звільнення від негативних почуттів. Пам'ятайте це. Це навичка, яка тренується і яку можна збільшувати і, так сказати, прокачувати. Важливо розуміти, що відпускання – це процес, який може вимагати часу та практики. Будьте терплячі з собою. І не забувайте, що ви можете звернутися за підтримкою до друзів, близьких або фахівців, якщо відчуваєте, що впоратися самостійно складно. Здоров'я та гарного настрою!